Минулими вихідними на Бурштинському водосховищі бійці Державного пожежно-рятувального пункту номер 26 врятували юну спортсменку із Латвії, яка під час тренувань на байдарці несподівано опинилась у воді. Крики про допомогу почули мешканці сусідніх будинків села Дем'янів, які одразу ж кинулись на допомогу потерпілій і викликали рятувальників. За іронією долі, ім'я дівчини Ундіна. Саме так звалися водяні божества у давньонімецькій міфології. Тож, можливо, цей містичний зв'язок прибалтійській школярці із давніми божествами теж посприяв щасливому порятунку.
Канал Бурштинського водосховища не замерзає навіть у суворі зими, тож він завжди був улюбленим місцем тренувань для українських та зарубіжних веслувальників. Зазвичай якихось пригод із спортсменами тут не трапляється. Та минулої суботи 15-річній латвійській школярці з міфічним ім'ям Ундіна не пощастило.
Це в суботу була ж непогода така, бачите, як прийшлося йти з роботи пішки. Не доходя заправочної станції, хто-то кричить: "Поможіть, поможіть". Пішовши туди, побачив дівчинку, яка біля берега практично замерзає. Дав їй поради, що вона почала бігати, грітись. Ну, на дамбі, фактично з тої сторони, був вітер і мороз, холодний. Почав я кричати, хлопці прибігли звідси з газової заправки. Там ще, що є станція такого обслуговування. Давай, кажу, чимось лодку, переплисти на ту сторону, щоб її спасти, бо замерзне молода дівчинка. Позвонили в Бурштин, МЧС, повідомили.
По сигналу тривога був направлений до місця події підрозділ в складі одного відділення. І тут вже на місці ми побачили, що дійсно потребує допомоги дівчина, яка знаходилась вже на березі, але так як вона побувала в воді, вона потерпала від переохолодження. За допомогою човна жителів села Дем'янів, які поблизу живуть даного водоканалу, було транспортовано власника цього човна на другу сторону водоканалу, і де він забрав до себе на човен цю дану дівчину, і з допомогою рятувальної мотузки та кінця Олександрова ми транспортували дану лодку з потерпілою на сторону водоканалу.
Канал протікає попри село Дем'янів, тож до рятувальної операції прилучилися жителі сусідніх будинків.
Був сильний вітер, трошки лодку зносило по течії, ну, але Завдяки професійним діям власника даного човна та діям рятувальників 26-го державного пожежно-рятувального поста спільними зусиллями дана дитина була врятована.
Наразі потерпіла перебуває в Бурштинській міській лікарні.
Пацієнтка наша поступила в палату інтенсивної терапії 16 березня з ознаками переохолодження загального. На даний час дівчинка почувається задовільно. 17 березня її було переведено до нас в дитяче відділення. Стан її на даний час задовільний.
Юна спортсменка щиро вдячна жителям Дем'янова і бійцям рятувального підрозділу, які, до речі, відвідали її у лікарні.
Ну, сьогодні та особисто я відвідав Ундіну, яка потерпіла в суботу, поспілкувався з нею, і стан її добрий, вона себе гарно почуває.
Уже найближчими днями Ундіну випишуть із лікувального закладу, і вона, ймовірно, знову візьметься за веслування.